В ході робочого візиту до Прилук начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус відвідав декілька соціальних закладів обласного підпорядкування. Робота педагогів, які навчають, виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, нелегка. Під час війни відповідальність зросла вдвічі.
Відчувається професіоналізм людей, знаєте, тут не треба багато навіть
Я скажу про це обов'язково.
Все зробили.
спілкуватись, тут ну, достатньо подивитись на людей, воно ж видно.
Ми вам дуже дякуємо.
Враховуючи, що тут і в одному, і в другому закладі знаходяться дітки з вадами, то сюди приділяється, ну, таким діткам треба більше уваги, тому і на місцевому, і на обласному рівні робиться все, щоб вони не відчували себе обділеними, враховуючи ту життєву ситуацію, в якій вони опинилися.
Перевірив В'ячеслав Чаус стан укриттів у закладах. Результат задовольнив.
Дуже велику увагу приділяється укриттю, тому що, знов-таки, тут дуже багато діток, і ми в першу чергу повинні дбати про їх безпеку. Укриття на належному рівні, вони відповідають, пройшли акти, підписані акти готовності як Д С Н С, так і всі комісії, які були районні, обласні, перевірили, і ми можемо сказати, що наші дітки в випадку чого в безпеці. Але ми розуміємо, що постійно треба удосконалюватися, і цьому немає меж. Тому ми продовжимо здійснювати роботу, підтримувати по покращенню умов в укритті.
Взяв губернатор на контроль придбання потужних генераторів, відповідного запасу пального для них на випадок надзвичайних ситуацій.
На сьогодні е, побачив е, на, в тих закладах потребу ще в додаткових генераторах, ми це обов'язково вирішимо найближчим часом. І е, скажу вам насправді, що е, за цей період, починаючи з квітня місяця, ми дуже вдосконалились по генераторам, по всіх е, великих містах, по громадах. Е, Десь відчуваю по тих розрахунках, що ми зробили, десь відсотків близько вісімдесяти ми забезпечені, забезпечили потребу в генераторах.
До вихованців соціальних закладів, педагогів губернатор приїхав не з пустими руками. Дітки отримали солодощі, дорослі – сучасні ноутбуки для роботи. Також серед подарунків тут спрацювали разом з волонтерами автомобіль, що дозволяє перевозити діток, які не можуть рухатися самі.
Це наша постійна робота, це синергія роботи обласної військової адміністрації і волонтерів. Зокрема, Віталій Хроленко, який і під час активних бойових дій працював з нами, і зараз це ми восьмий автомобіль, який ми забезпечуємо заклади. Сьогодні привезли один. Якщо будуть потрібні для закладів інші автомобілі, це автомобілі для дітей з особливими потребами і для дорослих. Туди можна коляску завозити, кріпити, можливо, там в обласну лікарню для допомоги вести чи на екскурсію. Закінчиться війна, будемо на екскурсії возити і так далі. Ми робили, робимо і будемо робити такі гарні справи.
Гарна справа віддячується сторицею. Діти, педагоги дякували за увагу, підтримку. В свою чергу начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус отримав оберіг, виготовлений власноруч вихованцями закладу. Діти запевнили, обов'язково принесе удачу.